На які поступки може піти Путін? У Китаї зробили термінову заяву щодо миру. Уряд таки призначив керівника БЕБ. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Білий дім анонсував, що президент США Дональд Трамп виступить сьогодні ввечері із заявою. Про це повідомила кореспондентка у Білому домі Ріна Бхардвадж, яка раніше працювала на телеканалі CNN. За її інформацією, Трамп виступить в Овальному кабінеті о 16:30. За Києвом це буде 23:30. Найімовірніше, Трамп може ввести санкції проти Росії, тому що раніше була інформація від Financial Times, що Трамп хоче впровадити санкції проти російського тіньового флоту. На початку 24-го року чиновники адміністрації Байдена з подивом зрозуміли, що внесення до списку окремих суден, а не їхніх власників чи менеджерів, виявилося ефективним. Покупці російської нафти не бажали мати справу з суднами, які були в ньому. Ну а на які ж поступки може піти Кремль? Щоб уникнути додаткових санкцій, вони можуть запропонувати так зване повітряне перемир'я з Україною. Про це повідомляє Bloomberg, бо візит Віткофа до Москви – це останній шанс для Путіна, аби укласти угоду з Трампом. Повітряне перемир'я як жест деескалації може бути одним з варіантів, але за умови, якщо Україна на це погодиться. Сам же російський диктатор навряд чи погодиться на загальне припинення вогню в Україні, бо він неодноразово озвучував свої цілі. Ну і це так зване повітряне перемир'я лише спроба Путіна затягувати час. Фактично, це пастка, оскільки за ним немає жодного наміру припиняти війну. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Каже, навпаки, намір росіян продовжувати війну і зробити так, щоб не відчувати болісних ударів вглиб Росії, адже саме вони страждають від наших ударів найбільше.
Багато хто скаже: так вони ж теж б'ють. Тут важливо розуміти ККД від ударів. Росія кошмарить цивільних, але військових цілей їх повітряні удари не досягають. Дуже низький відсоток. Наші ж дії більш точкові та успішніші. Тому Росія і хоче повітряну паузу, аби накопичити купу ресурсів для відновлення ударів в потрібний для них момент і уникнути санкцій зараз, продовживши війну на землі. Важливим має бути повне припинення вогню і зустріч лідерів.
Ну а в Китаї заявили, що зараз наступив критичний момент переговорів. Також Пекін відповів на заяву Зеленського про китайських найманців на Вовчанському напрямку. В МЗС вкотре заявили, що позиція Китаю щодо війни в Україні залишається послідовною і чіткою, а саме сприяти миру.
Уряд Китаю опублікував численні попередження щодо безпеки, закликаючи китайських громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів в інших країнах та уникати будь-якої участі в таких конфліктах, особливо участі у військових операціях будь-якої сторони.
У Білорусь прибув перший ешелон із солдатами РФ та технікою для підготовки до спільних навчань «Захід-2025», які пройдуть у вересні. Наші прикордонники не виключають зростання загроз для України через ці навчання.
В той же час, станом на зараз якихось змін безпосередньо по напрямку нашого кордону в білоруському прикордонні не фіксується. Як і раніше, Білорусь продовжує тримати певну кількість своїх підрозділів. Це невелика кількість, і це відбувається ще з 2022 року.
Ну і сьогодні уряд призначив Олександра Цивінського директором БЕБ. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Комісія з відбору обрала його ще 24 червня, але Кабмін не погодив призначення через застереження СБУ. Комісія з відбору наполягала, що Цивінський відповідає усім вимогам. Призначити очільника БЕБ Україна мала до 31 липня згідно з меморандумом МВФ. Призначення вимагали і українці на масових протестах. Ну і ще прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко повідомила про підготовку трьох спільних проєктів України і США у сфері видобутку корисних копалин. Їх реалізацію планують розпочати впродовж 1,5 року в рамках угоди про надра. Про це Свириденко обговорила із міністром фінансів Скоттом Бессентом. Також каже, що говорили і про потенційну оборонну угоду між країнами щодо спільного продажу зброї.
Обговорили запуск американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Працюємо над розширенням його мандату, щоб фонд міг інвестувати і в оборонну сферу. Перше засідання ради директорів заплановане на вересень. Завдання – запустити перші три проекти протягом 18 місяців.
Ну а сьогодні окупанти вдарили по газовій інфраструктурі на Одещині. Росіяни запустили безпілотники на Ізмаїльський район. Через пошкодження магістрального газогону були тимчасово відключені 2,5 тисячі абонентів. Ну і сьогодні вночі Румунія підіймала винищувачі F-16 через атаку російських шахедів на Ізмаїльський район. У румунському оборонному відомстві рішуче засудили ці агресивні та невиправдані дії Російської Федерації, які кричуще порушують міжнародне право і загрожують регіональній безпеці. Натомість Україна готує нові операції проти Росії. Ворог відчує наслідки наших дій. Про це заявив президент України після зустрічі із головою СБУ Василем Малюком.
Заслуговують на окрему увагу за перше півріччя результати СБУ в знищенні російських систем ППО. Це суттєво допомагає нашим далекобійним ударам по об'єктах російської військової машини та російської воєнної економіки. Погодив деякі операції. Дякую СБУ за силу.
Ну а в ГУР дедалі більше жінок йдуть працювати, але вербувати їх складніше, ніж чоловіків. Про це заявив керівник ГУР Кирило Буданов.
Відсоток жінок як в оперативних, так і бойових підрозділах значно збільшується, і ця тенденція триває досить таки довго. У нас дуже великий відсоток жінок насправді служить, дуже великий. Якщо не помиляюся, десь біля 1500. Точно у нас є. Чоловіків легше вербувати. Жінки від природи більш хитрі і швидше розуміють, що відбувається. Набагато швидше.
У Штатах схвалили потенційний продаж Україні оборонного пакету, а саме це обладнання, послуги з ремонту та обслуговування гаубиць на 104 мільйона доларів, а також транспортних послуг на понад 100 мільйонів. В пакет входить технічна допомога, навчання, логістика. Це все має посилити обороноздатність України. Дональд Трамп назвав свого віцепрезидента Джей Ді Венса імовірним кандидатом на наступних президентських виборах від республіканців.
Марко Рубіо теж хороший кандидат, і деякі люди тут на сцені. Поки занадто рано говорити про це, але Венс робить відмінну роботу. Він, ймовірно, фаворит в даний момент.
Ну і також в цю п'ятницю Трамп планує зустрітися з лідерами Азербайджану та Вірменії Алієвим і Пашиняном. Очікується, що Алієв та Пашинян у Вашингтоні у присутності Трампа підпишуть меморандум про наміри укласти мирний договір між країнами. Переговори щодо мирного договору між двома країнами точаться вже давно, але поки що до підписання договору справи не дійшли через наявність серйозних розбіжностей із низки питань. Ну а в Польщі відбулася інавгурація президента. Кароль Навроцький склав присягу і офіційно вступив на посаду. Нетаньягу планує повну окупацію сектора Гази всупереч спротиву армії. Про це пише The Times of Israel, Reuters. Вони повідомляють, що прем'єр-міністр Ізраїлю на закритих зустрічах із міністрами неодноразово використовував термін «повна окупація сектора», говорячи про розширення військової кампанії у Газі. Натомість Цахал заявляє, що виступає проти повного захоплення Гази, оскільки, за оцінками армії, очищення всієї інфраструктури Хамас може зайняти роки. Це також може поставити під загрозу життя заручників, яких можуть вбити їхні викрадачі у разі наближення військ. В ООН вважають, що це дуже небезпечний сценарій.
Це може мати катастрофічні наслідки для мільйонів палестинців і ще більше загрожувати життю заручників, що залишилися в Газі.
На цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки, коли ж може наступити мир в Україні і на що здатен буде піти Путін. Дякую вам, що дивитесь. До зустрічі в ефірі 24 каналу.